Питання особистої безпеки громадян є особливо актуальним в умовах повномасштабного вторгнення Росії. З метою уникнення трагічних наслідків співробітники Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій регулярно проводять для людей просвітницькі заходи. Зокрема, третього вересня в одному з ліцеїв Миколаєва відбувся єдиний урок безпеки.
Ми співпрацюємо з ювенальною превенцією і з співробітниками Д С Н С дуже давно, ще до початку повномасштабного вторгнення. Це наші добрі друзі і, в принципі, взаємодія і допомога щодо проведення таких заходів з забезпечення безпеки життєдіяльності. Це добра традиція, яка склалася вже багато-багато років. Педагогічні працівники також приймають участь разом з дітьми, вони знайомляться, відвідують кожну локацію і також розширюють свої, свої знання.
Під час заходу учні ліцею мали можливість поспілкуватися з поліцейськими кінологами щодо роботи службових собак та взяти на себе роль пожежників, примірявши спорядження та загасивши умовне вогнище. Найбільшу увагу приділили правилам поводження з вибухонебезпечними предметами.
Чуємо, так? Він щось ловить. Бачите? Таким чином ми можемо побачити, побачити не, ну, не реально, так скажемо, да? А зрозуміти, що нас щось очікує.
Старша інспекторка вибухотехнічної служби обласного управління Національної поліції Олександра Лавриненко, котра має досвід роботи з розмінування деокупованих територій, розповіла дітям про основні види небезпечних предметів.
Показувала їм своє обладнання, тобто захисне спорядження, яке ми застосовуємо при наших виїздах, тобто це бронежилет, каска, навушники, окуляри та безпосередньо обладнання для пошуку. Мені здається, що їм було дуже цікаво, в їх очах був такий маленький огоньок, так скажемо. Вони розуміють, що це є небезпечним. Сподіваюсь, що вони розуміють, що це є їх безпосередня відповідальність.
Працівники Д С Н С у свою чергу організували для школярів повноцінний квест щодо вибухонебезпечних предметів.
Кожен охочий зміг разом із сапером приміряти спецодяг саперів, піротехніків. І на умовній локації, де умовні вибухонебезпечні предмети, кожен міг спробувати відшукати за допомогою металошукача так звану умовну вибухівку.
Педагоги закладу розповідають, подібні заходи з інформування молоді проводяться на регулярній основі не лише за допомоги поліції чи Д С Н С.
У нас є клас спеціальний для е, таких заходів, е, спілкуються наші організатори обов'язково. Я дуже сподіваюся на те, що у нас ще не один буде захід, і діти, е, ну, обов'язково їм потрібно це знати і постійно нагадувати. Два роки все ж таки цієї війни вони дали про себе знати. І дітям постійно треба нагадувати про, про небезпеку.
За підсумками заходу учні ліцею отримали не лише позитивні емоції, але й корисні інформаційні матеріали щодо правил особистої безпеки. Хлопці та дівчата пообіцяли суворо їх дотримуватися. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».